Українці продовжують захищати свій дім, свою землю. Ми не здамось і обов'язково переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із загиблим воїном Ярославом Ващенком, який віддав своє життя за незалежність та свободу України. Подробиці далі у сюжеті.
десятого лютого в районі Новомихайлівки, що на Донеччині, героїчно загинув кременчужанин Ярослав Ващенко, який до останнього боровся за незалежність та свободу нашої держави.
Ващенко Ярослав Валерійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, був призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Стрілець, номер обслуги десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу. Загинув десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності, територіальної цілісності.
Схилившись на одне коліно, кременчужани провели в останню путь сорокарічного Ярослава Ващенка. Він запам'ятався усім як добра та щира людина, на яку завжди можна було покластися за будь-яких обставин.
Ярік – це настоящий друг, він завжди виручав, завжди приносив користь, завжди був найкращим, завжди веселий був, завжди старався для своєї родини. Дуже добра і гарна людина. Таких людей нам зараз не вистачає.
Пам'ять про загиблого воїна назавжди житиме у серцях тих, хто цінував і поважав його за його людяність та величну мужність. У Ярослава залишилися матір, дружина та двоє доньок. Поховано захисника на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави поруч з іншими полеглими героями. Вічна слава кожному, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої неньки України. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка фронту та допомога армії має величезне значення для нашої майбутньої перемоги. Саме тому Кременчуцька громада регулярно забезпечує наших воїнів усім необхідним, за що вони висловлюють щиру вдячність.
Міська влада разом із громадською організацією «Берегині Крюкова» виконали замовлення наших військових, а саме інженерно-саперної роти дванадцятої бригади спецпризначення Національної гвардії України «Азов». Захисники подякували за надану допомогу і надіслали невелике відео.
Бойовий колектив інженерної саперної роти дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов» висловлює щиру подяку за надану допомогу меру міста Кременчук Малецькому Віталію, громадській організації «Берегині Крюкова», а також містянам міста Кременчук за надану допомогу. Слава Україні!
Нагадаємо, що Кременчук регулярно забезпечує військових необхідним оснащенням. Допомога армії – це наш обов'язок. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Львівська майстерня шоколаду долучається до збору «Рій помсти два нуль», аби зібрати кошти на закупівлю п'яти тисяч еф пі ві-дронів для зе ес у. Усі подробиці вже за мить. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати тих, хто щодня виборює право на мирне життя. З початком повномасштабної війни люди об'єднались у спільній меті – допомогти своїй країні встояти перед агресором, і соціально відповідальний бізнес відіграє велику роль у цій справі. Зокрема, львівська майстерня шоколаду створила патріотичну колекцію «Сильна Україна», тим самим підтримуючи масштабний збір «Рій помсти два нуль». двадцять відсотків від продажу продукції з колекції скеровують на спільну ціль – зібрати сто мільйонів гривень на закупівлю п'яти тисяч еф пі ві-дронів для зе ес у.
Львівська майстерня шоколаду долучається до масштабного збору коштів «Рій помсти два нуль», який проводить благодійний фонд від Сергія Притули разом з холдингом «Емоцій Фест» та інтернет-викликом авто «Уклон».
Кожен охочий має можливість долучитись до збору «Рій помсти два нуль» зручним для себе способом.
Придбавши продукцію з колекції «Сильна Україна», двадцять відсотків від продажу перераховується туди, або буфонами через локаль, клацаємо на дрон на головній сторінці та обираємо, який відсоток від накопичених буфонів з чеку буде автоматично летіти на збір. Також можна грошима на банку Монобанк, також через Приватбанк.
Колекція «Сильна Україна» була створена у дві тисячі двадцять третьому році і стала логічним продовженням патріотичної колекції цукерок від львівської майстерні шоколаду. Загалом від продажу патріотичної колекції було передано майже чотири з половиною мільйони гривень на потреби Збройних сил України.
Хочу сказати людям, щоб долучалися до таких акцій та приймали е, участь в них, перераховували свої кошти, буфони, купляли шоколадну продукцію, бо завдяки тим, хто зараз е, захищає нас, ми можемо відвідувати такі заклади та спокійно пити каву.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. За свої тридцять сім років Тарас В'юн пережив багато. Вибір справи життя, строкова служба в армії, в лавах ем ен ес та робота у сфері обслуговування. І найголовніше – захист рідної країни від російських загарбників. Після серйозного поранення чоловік не склав руки, навпаки, продовжив жити. Перша частина матеріалу про мужнього кременчужанина та його життя вже за мить.
На цьому фото усміхнений та життєрадісний Тарас В'юн разом із дружиною та дітьми. А згодом в лікарняній сорочці чоловік заново вчиться рухатись. Аби зрозуміти весь складний життєвий шлях кременчужанина, треба почати спочатку. У дитинстві Тарасик прагнув стати мером міста. Проте у підлітковому віці вибір справи життя дещо змінився. Тоді хлопець мріяв про військову форму і стрімко рухався в цьому напрямку.
Дуже хотів потрапити на строкову службу.
тому що ну, виховувався, так скажімо, патріотично, і що якесь мінімальне навчання в мене має бути. От, потрапив в більш-менш пристойні війська, от, на строкову службу, що мені дало поштовх, і постріляв з різних видів зброї, і щось навчили, що потім допомогло мені.
Після армії Тарас В'юн вступив до навчального закладу Ем Ен Ес у Харкові, після якого став рятувальником. Згодом звільнився і почав працювати у ресторані «Ахтамар».
Тоді зарплати в ем ен ес були доволі таки не дуже високі. Молода тоді ще не сім'я була, але, ну, скажімо так, починали жити разом, то треба було якось заробляти, то я пішов зразу офіціантом працювати, потім вже барменом.
З початком війни на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році Тарас пішов до військкомату і записався у резерв. На захист рідної країни чоловік став у серпні того ж року.
А то це було, <laughs> був дуже важкий час, коли у нас двадцять п'ять років просто розграбовували армію, розпродували все, що можна було і не можна. Всі просто йшли до того, щоб її максимально скоротити. Ви ж розумієте, що наші противники, вони весь цей час вони працювали на оборонку. І працювали такими силами. Коли призвався, ну, форма була, ну, її хватило максимум там на полігоні, може на тиждень. Єдине, що хватало просто боєприпасів, що вже потім з цим було важкувато.
Чоловік зізнається, морально було важко.
Було найбільш важко переступити через себе, ну, після першого вдалого виконаного завдання. Ну, заспокоїв себе, що ну, я нікуди, ну, я на своїй землі. Я нікого не просив приходити сюди. Ну, от, і вважав себе правим. Ну, а якщо правда, то тоді, в принципі, о, совість чиста.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Тарас повернувся додому, проте ненадовго. Вже за два роки військовослужбовець знову став на захист держави і не покинув справу свого життя. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів разом із побратимами у місті Щастя.
сімнадцятого лютого ми повернулися з чергової задачі. От, і завжди нам давали там тиждень, півтора тижні відпочинку. Але буквально вісімнадцятого числа генерал Михайло Драпатий подзвонив, каже, повністю зі своєю групою будь у, в Новоайдарі, будемо заходити в Щастя для виявлення диверсійних груп. Ну, толком ніхто не казав, що повномасштабне буде. Перші два дні ми там побули на самому ТЕЦ, прильоти були поряд, а потім уже дев'ятнадцятого числа почались прямі прильоти безпосередньо по всім цехам ТЕЦ.
Мужній та хоробрий – саме так можна охарактеризувати Тараса В'юна.
Нам дали команду потрошки відходити по нашому этому, на перегрупування. Дві мої групи вийшли, одна залишилась зажата в самому місці Щастя в ТЕЦ. Ну, я всіх ці дві групи вивів, потім сказав, що мені треба три добровольці, то зі мною, тому що хлопці не оставлю, і повернувся. І ці дві доби, мабуть, були для моєї сім'ї найбільш довгі, тому що я сказав, все нормально, ми вже вийшли, а потім просто пропав Ну, со зв'язі повністю.
Ми боялись, що люди зневіряться, коли відійшли від щастя, каже військовослужбовець.
У всіх було таке відчуття, ми не виконали свою роботу. Ми мали були захищати, але ми не виконали. І м, до моменту, поки не вийшли на зв'язок і не зрозуміли, що люди з нас. От. Оце дало сил. І тоді, в принципі, взагалі ніяких складностей не було. Дуже боялися, що ну, народ зневірився в З С У. А коли ж побачили новини, що люди так згуртувались, це був дуже великий поштовх.
Під час херсонського контрнаступу чоловік опинився на межі життя і смерті, отримавши серйозне поранення. Тарас потрапив під ворожий мінометний обстріл, в результаті якого отримав критичне поранення черевної порожнини. Лікарі відмовлялись брати такого пацієнта, бо шансів на життя у військовослужбовця майже не було. Про те, як Тарас В'юн поборов смерть та продовжив жити, ми готуємо наступний матеріал. Вже завтра дивіться продовження. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України ліквідувала у Полтаві нову схему для ухилянтів. Організатором схеми виявився місцевий житель. Більше про успішну роботу правоохоронців у наступному сюжеті. Служба безпеки заблокувала у Полтаві схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. За гроші зловмисники пропонували військовозобов'язаним сховатись від призову на підставі посвідчень представників громадської організації. Вартість таких послуг оцінювали у п'ятдесят тисяч гривень.
Зовні зазначені посвідчення були схожі на посвідчення представника правоохоронного органу. Крім того, в пакет послуг входив, входив інструктаж щодо використання підробки під час спілкування з представниками військкоматів для ухилення від мобілізації.
У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали організатора схеми. Ним виявився місцевий житель.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань і обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини. За минулі вихідні кременчуцькі правоохоронці задокументували низку злочинів та затримали кількох осіб, причетних до їхнього скоєння. У їх числі смертельна Д Т П, ножове поранення жінкою чоловіка та смерть вісімнадцятирічного юнака під час гри у баскетбол.
Дорожньо-транспортна пригода сталася в Семенівській громаді, коли під час руху водій «Тойоти» на заокругленій ділянці виїхав за межі проїжджої частини та злетів у кювет.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій шістдесят дев'ятого року народження загинув на місці. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди, ведеться слідство.
сімнадцятого лютого о двадцять другій двадцять поліцейські Горішніх Плавнів отримали повідомлення, що один із мешканців багатоповерхівки отримав ножове поранення.
Відразу на місце події прибула як слідчо-оперативна група, так і медики, які госпіталізували до лікарні чоловіка шістдесят шостого року народження. Відразу почали з'ясовувати всі обставини і за попередньою версією слідства під час спільного дозвілля жінка сімдесят сьомого року народження спричинила чоловіку ножове поранення, в результаті чого останній госпіталізований в стані середньої важкості до лікарні. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази та слідчими встановлюються всі обставини даного кримінального правопорушення.
В Глобинській громаді в одному із сіл під час гри в баскетбол вісімнадцятирічному юнакові стало зле.
До приїзду карети швидкої допомоги хлопець помер. Вже медики намагалися проводити реанімаційні заходи, але врятувати юнака не вдалося. Наразі тіло направлено на судову медичну експертизу, встановлюються всі обставини смерті підлітка. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Вчора до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про розбійний напад на території Автозаводського району.
Повідомлення надійшло від чоловіка, який повідомив про те, що отримав тілесні ушкодження, а також заволоділи його коштами. Протягом декількох годин оперативники Кременчуцької поліції встановили двох осіб, що причетні до скоєного. Це двоє місцевих чоловіків, які наразі затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Встановлюються всі обставини. Вилучено речові докази. Сам потерпілий наразі перебуває в медичному закладі.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щодня на лінії фронту ситуація залишається надзвичайно напруженою. Гинуть сотні українських військових. За них та за захисників і захисниць продовжують молитись кременчужани у спільній молитві біля пам'ятного хреста на площі Перемоги.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
На сімсот двадцять п'ятий день війни віряни традиційно зібралися, щоб віддати шану полеглим воїнам, помолитися за них та тих, хто невпинно боронить нашу країну.
Який кожну неділю небайдужі люди приходять, просять, молять і дякують Богу за отримане.
У своїх молитвах священнослужителі попрохали в Бога оберігати захисників та захисниць, які зараз під ворожими кулями, та цивільних, які так само потерпають від обстрілів рашистів.
Зрозумілій для них мові звертайся до них. Просимо Тебе, Боже, допоможи їм. Вклади в їхні серця, Боже, віру в перемогу.
Віру в непереможність в ім'я Ісуса Христа. Господи, молимо Тебе, щоб Ти дарував особливої мудрості і стратегії тим воєначальникам, які сьогодні захищають нашу країну. Дякую Тобі, Боже, що сьогодні Ти так гідно використовуєш наших захисників. Господи, і так багато техніки знищено у Чорному морі.
Спільна молитва християн різних конфесій на площі Перемоги символізує єднання всіх віруючих у єдину родину. Віряни звернулися до Господа і попросили про захист наших земель, надання сил Україні та українським військовим, скорішого закінчення ворожнечі перемогою України.
Боже милостивий і людинолюбний, надія наша і Спасителю, дякуємо Тобі, адже те, що ми встояли до сьогодні, це явне свідчення Твоєї допомоги, не лише нас і в подальшому Твоєї милості. Укріпи і спаси нас.
Молитва надає сили та віри, тож щотижня небайдужі люди долучаються до спільного молебення, єднаються духовно. Молитва допомагає знаходити внутрішню рівновагу в умовах стресу та нестабільності. Тільки разом маємо подолати підступного ворога і вигнати його з нашої землі. Марія Плохотна, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Вміння знаходити конкретне місце за мапою, при цьому пересуваючись максимально швидко. Ні, це не про якусь шпигунську операцію, а про змагання зі спортивного орієнтування, які відбулись у Кременчуці дев'ятнадцятого лютого. Подробиці у наступному сюжеті.
Готові? Так! Увага! Руш!
Ось так у Кременчуці стартувала команда зі спортивного орієнтування у змаганнях міського етапу в рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Це важка фізична робота, бо треба швидко бігти і в цей час думати. Дуже динамічні змагання, я думаю, що нашим дітям зайде.
дев'ятнадцятого лютого у парку Миру чотирнадцять учасників знаходили контрольні пункти на місцевості та відмічали їх компостером на карті.
Змагання – це взагалі круто. Мені подобається те, що тут на орієнтуванні там точки пособирати, воно, ну, дає змогу орієнтуватися в просторі навіть без карти.
Це мій перший раз, це так, мені дуже все сподобалось. Цікаво щось самому шукати, типу перемагати.
Вітаємо команду «Даман Гірський» Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім, яка з цього виду спорту незабаром представлятиме наше місто на наступному районному етапі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
шістнадцятого лютого у Кременчуці відбувся баскетбольний поєдинок між командами «Полтава» та «Кременчук Пуш Тім». Матч пройшов у рамках регулярного чемпіонату першої ліги серед чоловічих команд. З яким результатом завершилась гра, дивіться далі.
шістнадцятого лютого у Кременчуці відбувся черговий матч регулярного чемпіонату першої ліги серед чоловічих команд з баскетболу. У поєдинку зустрілися лідери групи два – команди «Полтава» та «Кременчук Пуштім». Гра розпочалася з переваги баскетбольного клубу «Полтава», яка вже всередині другої чверті мала майже на двадцять очок більший відрив від суперника. Проте господарі не збиралися здаватися і вирівняли гру, навіть двічі зрівнюючи рахунок наприкінці матчу. Але завдяки напруженій боротьбі та складним моментам Полтава змогла вирвати перемогу. Гра завершилась з рахунком сімдесят чотири шістдесят шість на користь гостей.
У нас сьогодні щось вийшло, щось не вийшло. Головне на рахунок на табло, але не, не можна у подальших іграх доводити матч до такої нервової кінцівки. Ми мали спокійно перевагу очків десять-п'ятнадцять і мали би спокійно доводити матч. Але ну, для глядачів це дуже цікаво, а для нас це так, нервово.
За результатами матчу у полтавчан відзначився Богдан Степанченко, який набрав двадцять два очки, виконав сім передач та зробив сім перехоплень. Також вражаючий виступ продемонстрували Сергій Кузьменко та Максим Сидоренко, оформивши дабл-дабл. За команду «Кременчук Пуштім» найрезультативнішим виявився Антон Михайленко, здобувши двадцять шість очок.
Гра видалась складною, але дуже цікаво було пограти з хлопцями з Полтави. Дуже цікаво грати в будь-якій грі, яка протягом всієї гри ми знаходимо, хто з нас сильніший. Просто кидки у хлопців з Полтави вони сьогодні йшли. У нас десь вони були складніші, десь, можливо, не допрацювали спочатку для того, щоб вирватися вперед.
За результатами чотирнадцяти зіграних ігор команда «Кременчук Пуштім» посідає друге місце у турнірній таблиці у своїй групі та має двадцять чотири очки. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам за те, що вони роблять щоденну таку велику роботу, за те, що захищають державу, наші сім'ї, незалежність, наш суверенітет. Слава Україні!